До подій у столиці. Наша журналістка Юліана Дідкун далі стежить за розвитком подій у Дніпровському районі столиці, де стався вибух у 16-поверхівці. І Юліана вже з нами на зв'язку. Ми заздалегідь вам повідомили про те, що врятували жінку. Вона жива. От всі подробиці зараз Юліана має розповісти. Юліано, тобі слово.
Привіт ще раз, Ігоре. Дійсно, розпочну з найновішої інформації. Маю кілька таких. Зокрема, рятувальні роботи відновили. Ось працівники ДСНС, працівники якраз мобільного центру реагування знову продовжують рятувальні роботи, знову розшукують, якщо є люди під завалами, розшукують їх. Взагалі дивляться, яка там ситуація. Вони обстежили попередньо ось цю зону, яка раніше повідомлялося, що має ризик обвалитися. Трішки, казали, хиталися працівники ДСНС. Кажуть, що там є стяжка і начебто вона повинна втримати ось цю стелю, хоча там дійсно було візуально видно, що трішки ось ця підлога, яка, можна сказати, вже зараз стелею слугує, так трішки-трішки відхилилася від основного каркасу стіни. Але водночас працівники ДСНС кажуть, що дотримуються усіх правил. Зараз їх там набагато менше, ніж було вранці. Зокрема, там буквально видно візуально людей 5, не більше, а раніше там працювало набагато більше людей. Усе, аби уникнути ризиків, аби, власне, не було ніякого ризику для життя самих рятувальників. І також розповім, що вдалося дізнатися ось ексклюзивно стать загиблих людей. Попередньо відомо, вже підтверджено, що двоє людей загинули. Це двоє чоловіків. Один з них поки не встановлений, інший 45-го року народження, 1945-го. Тобто чоловіку було 78 років. Вони знаходилися якраз ось в цих будівлях. На жаль, загинули внаслідок ось цього вибуху. Також додам, що так, дійсно, буквально щойно на наших очах вдалося врятувати жінку. Вона перебувала на 10-му поверсі. Тобто цей поверх трішки менше постраждав. Там дійсно трішки обвалилися так стіна, якісь меблі всередині. Її, кажуть рятувальники, привалило, і вона не змогла сама вибратися з-під оцих завалів. Але коли поновили роботи, вдалося її дістати. На жаль, про її стан не знаємо. Її госпіталізували дуже швидко, але ось так, візуально, в принципі, наче все було в порядку, вона розмовляла, попередньо все було добре, але її шпиталізували до лікарні. Давайте поглянемо, як це було.
Трошки далі, трошки далі, трошки далі.
Так у тебе сказали, у них забрали.
Права сторона, щоб не перекинули.
Зазначу, що рятувальні роботи тривають. Дійсно, що станом на ранок тут було близько 70 працівників ДСНС. Зараз так здається, що їх кількість набагато зросла. Тут продовжують надавати допомогу. Зокрема, ось вже кілька людей, які зараз залишилися без домівки, не мають доступу до свого будинку. Звертаються в швидку медичну допомогу, зокрема від спеки, тому що ось тут їм привезли такі лави, аби вони змогли пересидіти, почекати, доки закінчаться оці обстежувальні роботи, чи можна буде зайти в свою квартиру і забрати якісь речі. Тут під спекою такі все ж таки люди не витримують, дехто навіть не притомнів, навіть не притомнів, тому зверталися до швидкої медичної допомоги. Скажу, що дійсно рятувальники працюють і вдалося врятувати не тільки жінку. Сьогодні ще з-під завалів дістали троє котів. Давайте поглянемо, як це було з одним з врятованих.
10-й поверх. А де власники? <laughs> Кіт?
Під завалом лежав, де знаходився?
Ні, в зачиненій квартирі. Квартиру відчинили <laughs> під диваном. Давайте власника найдемо.
72-я квартира, да?
А? 72, да.
72-я квартира? Да. Давай. Да, це наш. Дякую.
Біжи, біжи, котяра, не бойся.
Скажіть, на якому поверсі у вас квартира?
На 10-му ось.
Сильно у вас постраждало?
Да, нема квартири, ось. Вибух. Сильний вибух.
І скло полетіло відразу.
І скло полетіло на дітей.
Є версії, чому так сталося, що було причиною вибуху?
Я не знаю нічого. Ми спали в 3 часа ночі.
Витік газу, кажуть.
Саме головне, що діти здорові і живі, і кота спасли. Це саме головне. А остальне все буде нормально.
Почув вибух, одразу вибігли.
Да, у мене син дорослий, він сказав, у нас були противогази в коридорі. Він сказав, одягати противогази і виходить. Ми буквально за 5 хвилин вийшли.
Противогази вдягнули, бо був сморід газу? Чи?
Дим був повністю. Все було в димі. Нічого не було видно.
І стосовно витоку газу, якраз таки ми поспілкувалися з працівниками поліції. Дійсно, це одна з версій з причин вибуху. Власне, ще поки з'ясовують офіційно причини, але таку версію розглядають, тому що місцеві жителі говорять, що все ж таки чули запах газу після вибуху. Хтось чув, хто не спав в такій пізній порі, а вибух стався о 3:45, зазначу. Чув запах газу на вулиці, власне. І о такій порі вночі такі версії розглядаються, але от поліція поспілкувалася з людьми і каже, що насправді версії різняться, тому це ще поки не основна причина вибуху. На жаль, констатувати поки це не можемо. Давайте послухаємо представника поліції.
Показання свідків дуже різні. Попередньо поспілкувавшись з керівництвом газової служби, з'ясували, що якихось викликів про порушення в роботі газової системи не було. В подальшому, як ми отримаємо інформацію і від мешканців, і від самого огляду місця події, ми доповімо суспільству цю інформацію.
Зазначу, тут знаходяться зараз дві жінки. На жаль, від коментарів вони відмовляються, але не на камеру повідомляють, що, ймовірно, під завалами може бути ще двоє їхніх родичів, тож пошукова операція триває. Тут розгорнуте таке містечко незламності, намети незламності. І їх з кожним разом лише побільшає. Ще свій намет додала поліція. Роздають людям воду, роздають їжу, тому що дійсно тут досить спекотно. Люди вночі вибігли без нічого, не мають жодних речей, залишаються поки тут, але зазначу, тих, хто втратив квартиру, тих, хто не має де сьогодні ночувати. Віталій Кличко, мер Києва, запевнив, що сьогодні відселять цей же ж район в інтернати, тобто вони не залишаться просто неба, матимуть де ночувати. Ну, операція наразі триває, будемо ще стежити за цими подіями. Наразі у мене, Ігоре, все.